Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу сказати про те, що неочевидне, але завжди присутнє в житті. Те, що прийнято більшістю, не являється найкращим варіантом. Те, що прийнято більшістю, так як чинять більшість, чинить більшість, те, що вважають правильним, воно знаходиться, скажімо, навіть не ближче до найкращого, а туди десь нижче середини. І для тих, хто прагне в силу різних причин найкращого для себе, той має дивитися не в сторону більшості, а в протилежному напрямку. Чому так стається? Чому більшість вибирає не найкраще? Це не тема сьогоднішньої розмови. І коли, наприклад, більшість кричить «караул», то це значить, що прийшов час більшості приймати певні кардинальні рішення. І так було завжди. Давайте, якщо подивитися на історію землеробства, історію сільського господарства, то ми завжди можемо познайомитися, скажімо, із тим, яким чином ситуація складалася для більшості і що було присутнє в той же час у тих, хто діяв зовсім інакше. І ця різниця була кардинальною. Це не якісь п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ну, наприклад, давайте візьмемо, скажімо, приклад кінця позаминулого століття, коли царська імперія потерпала від посух. І в цій ситуації, в якій було, ну, весь південь України, наприклад, був, Той же Чикаленко, який діяв по-своєму, багатів не на чийомусь, скажімо, втраченому, а він діяв, діячи, діючи по-своєму, сам працюючи на землі, він вирощував на тій землі, яка родила в посуху, на своїй землі. І завдяки цьому збільшував свій капітал і купляв землю по всій Україні. Потім приклад Моргуна. Коли в п'ятдесятих роках минулого століття захотіли швидко заробити, скажімо, Радянський Союз, і почав освоювати цілину, то ті методи, якими почали освоювати цілину, зоравши цілину, привели до краху цієї авантюри або цього проекту. Хто спас цілину? Хто спас Казахстан? Моргун. Одна людина, яка виправляла помилки всіх. І він це питання вирішив. Повернувшись в Україну і очоливши Полтавський обком, він втричі підняв вал пшениці з одного мільйона до трьох. Тому що він діяв не так, як всі, і дивився в протилежному напрямку. Вся Академія наук дивилася не в одному напрямку з ним, в тому числі і Ц К. Але з результатами нічого не могли поробити. Хто у нас наступний? Ну, давайте візьмемо Антонця. Результативності Антонця і його стабільності на сьогоднішній день ніхто з більшості не досягнув і не досягне. Тому що ця людина вирощувала такі врожаї і при такій собівартості, і при, таку, при такій ціні реалізації, до якої на сьогоднішній день ніхто із більшості не може дотягнутися.
Тому рішення, ті рішення, які можуть кардинально змінити ситуацію, вони належать одиницям, вони належать меншості. Якщо хтось сьогодні реально задумується, як далі працювати в сільському господарстві, то рішення не там, де її шукає більшість. Вона в протилежному напрямку. Що сьогодні відбувається з більшістю? Більшість на сьогоднішній день думає, як ділити водні ресурси, як заводити, як побільше взяти цих ресурсів і як завести їх на своє поле. Рішення не там, ті, які кардинально можуть змінити ситуацію. Не там. І ситуація складається таким чином, що на сьогоднішній день по чиїсь волі, по волі тої сили, яка не підпорядковується людині, зачищається територія, зачищається простір для нових рішень. І починається це з півдню України. Таке дежавю. Якщо згадати про Чикаленка і почитати Чикаленка, то той, хто думає, може знайти відповіді. Це відео я зняв для тих, хто має його побачити. На все найкраще.